Українські народні казки. Лисиця та рак. Біжить собі лисичка полем. Добігає до річки, аж дивиться. Рак виліз із води на камінь та клешні точить, щоб вони гострішими були. Здоров був, раче, каже йому лисичка. З тим днем, що сьогодні. Ти що, до косовиці готуєшся, що клешні свої гостриш? Привітався і рак у відповідь і каже: Я клешнями роблю те, що ти зубами. От хочу, щоб гостріші були. А лисичка на те йому відповідає: А тепер я бачу, чому з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив, та й ту вдома розлив. Як його ходити, коли на ногах зуби? Признайся, що таки правду люди кажуть про тебе. Менше слухай, лисонько, що люди кажуть. Якщо хочеш, давай побіжимо на випередки, я тобі ще на один крок уперед ходу дам. Біжімо до тієї верби, що стоїть онде на узліссі. Ну, добре, каже на те лисиця. Повернулась до лісу, стала на один крок уперед проти рака та й дожидає, коли той побіжить. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підібгав усі вісім своїх ніг та й гукнув: «Но!» От лисичка і побігла полем. Добігає до верби, повернулась, щоб подивитись, де той рак, аж чує позад себе його голос. Ну й довго ти бігла, подруго? Я вже й на вербу лазив, усе тебе виглядав. Чи скоро ти прибіжиш? Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Ну, нічого собі, каже лисиця. І більше ніколи вже не сміялася з рака.